Вітаємо вас у психологічній студії «СЕНС». Мене звати Олена Дерень, я дитяча і доросла психологиня, і у цьому відео я розкажу вам про високочутливих дітей. Тож високочутливі діти – це такі діти, які схожі на радар, який вловлює навіть найменші зміни в середовищі, в настроях людей, в звуках, в запахах, в світлі, загалом в середовищі. І там, де інші не помічають нічого особливого, високочутливі діти сприймають багато подразників і відчувають бурю емоцій. І ми живемо в світі, який повний найрізноманітніших сенсорних стимулів, наприклад, кольорів, звуків, різних запахів, положення тіла, внутрішніх тілесних відчуттів. І звичайний мозок типової людини обробляє лише два-три відсотки інформації, а у високочутливих дітей цей відсоток сягає чотирьох-п'яти відсотків. І це створює додаткове навантаження, вимагає більше часу на усвідомлення та адаптацію цієї, до цієї інформації. Це варіант норми розвитку, але ця особливість вимагає особливого підходу у вихованні та навчанні, щоб уникнути перевантаження, тривожності чи проблем із самооцінкою. Дослідження стверджують, що приблизно кожна п'ята дитина є чутливішою до зовнішнього впливу і має сильнішу реакцію на сенсорні стимули та емоційні тригери. І високочутливим дітям притаманний е, такий асинхронний розвиток, нерівномірний розвиток. І це означає, що їхні інтелектуальні, емоційні та соціальні навички розвиваються нерівномірно. Вони можуть випереджати однолітків у розвитку мовленнєвих, мисленнєвих операцій та здатності до аналізу інформації, але разом з тим вони можуть проявляти надмірну емоційність, яка притаманна для дітей більш раннього, молодшого віку. І, наприклад, така дитина може глибоко розмірковувати про якісь глобальні проблеми, але водночас не вміти впоратися з розчаруваннями через якісь дрібниці або непорозуміння. І важливо розуміти цю особливість, підтримувати її і дозволяти дитині розвиватися у власному темпі, без завищених очікувань щодо її емоційної зрілості. Також у більшості дітей процес змішування почуттів, емоцій, тобто здатність відчувати більше, ніж одну емоцію в один момент часу, наприклад, радість і смуток водночас, або бажання гратись і розуміння, що зараз не час для гри, це як змішування емоцій, він, цей процес розпочинається приблизно в п'ять-сім років, а в високочутливих дітей це може початися в сім-дев'ять років. Це означає, що високочутливі діти можуть досягати шкільної зрілості в трошки пізнішому віці, бо, власне, що готовність до школи означає втримування двох паралельних змішаних емоцій.
І в типової дитини, в звичайної, це приблизно є у віці п'яти-семи років, високочутливі діти можуть мати пізнішу цю готовність. Отож, через те, що на високочутливих дітей впливає більше стимулів та емоцій, вони швидше втомлюються, легко перестимульовуються, і це може проявлятися у поведінкових проявах, наприклад, в дратівливості, в плаксивості, в замкненості, відмові виконувати ті чи інші інструкції або вказівки, або надмірних емоційних спалахах. І часто дорослі інтерпретують цю поведінку як невихованість або непослух, або вередливість. І намагаючись впоратись з такою поведінкою дітей, дорослі, які є поруч, можуть надто сильно дисциплінувати дитину, змушувати її до послуху або карати дітей за таку поведінку. І не розуміючи, що цей прояв поведінки не є бунтом дитини, а є скоріше закликом і проханням про допомогу, який можна описати фразою «Мені забагато, допоможіть мені стишитись, допоможіть мені заспокоїтись». Також хочу зазначити, що на формування кожної особистості впливає середовище, в якому вона зростає і формується. Виявляється, що у високочутливих дітей такий вплив є набагато сильнішим і набагато суттєвішим, ніж в інших дітей. Якщо високочутлива дитина зростає в середовищі, яке її підтримує, враховує її потреби і особливості, це може значно сприяти її гармонійному формуванню і розвитку. І натомість, навпаки, несприятливі умови впливають на неї набагато сильніше, ніж на менш чутливих дітей. Однак підтримка не означає надмірний захист чи уникнення труднощів. Важливо допомагати дитині поступово долати виклики, а не оберігати її від усього, адже уникнення ніколи не є ефективною стратегією. Також важливо пояснити дитині, як працює її нервова система, як впоратися з реакціями на різні подразники, як навчитися впізнавати своє перенавантаження емоціями або різноманітними сенсорними стимулами і повідомляти про свої потреби та вміти задовільняти їх безпечним шляхом. Отже, якщо ви є батьками високочутливої дитини, тоді вам вартує в першу чергу пояснити дитині її особливість, не вимагати бути такою, як всі, а допомогти адаптуватися. Також дуже важливо захищати від перенавантаження дитину. Дозвольте їй відпочивати, мати додатковий вихідний, зменшувати кількість стимулів в середовищі, які можуть перенавантажувати дитину, підтримувати емоційний баланс, говорити про почуття, допомагати знайти спосіб заспокоїтися і також не пришвидшувати інтелектуальний розвиток дитини. Дайте дитині більше часу на гру та тілесний досвід.
І також допоможіть сформувати навички саморегуляції, наприклад, навчити дитину дихальним практикам, фізичній активності або творчій діяльності, яка допоможе в цьому. Високочутливість дитини може стати її унікальною суперсилою за умови створення достатньо хороших умов для розвитку і зростання дитини. Проте, якщо не враховувати цю особливість, то вона може стати великою проблемою для дитини та її сім'ї загалом. Також ви можете звернутися до фахівців нашої студії, які допоможуть вам у питаннях виховання та підтримки високочутливих дітей. Поширюйте і вподобайте це відео, а також підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах.